Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні. Давно ми вже з вами не готували. Сьогодні в мене з'явилось величезне бажання бути в тренді, адже більшість блогерів уже на своєму каналі приготували хачапурі, і я хочу йти в ногу з усіма. І хочу сьогодні запропонувати вам хачапурі на швидкоруч або по-іншому ліниве хачапурі. Для приготування хачапурі нам потрібні досить таки прості продукти. Найперше ми кладемо в мисочку, в якій ми будемо замішувати тісто, 3 яєчних жовтки і кладемо чайну ложку солі. Далі виливаємо 400 мл підігрітого кефірчику. Я в мікрохвильовці його підігріла для того, щоб тісто було ніжнішим. 40 градусів, більше не потрібно. Перемішую. Додаю сюди пів чайної ложки соди. І ось це, друзі, всі вже продукти, окрім борошна. Потрошки всипаю сюди 600 грамів борошна і замішую ніжне тісто. Спочатку вінчиком, потім буду замішувати руками. Переходжу замішувати руками. Змішаємо, збираємо з країв нашої мисочки. В кінці замішування додаємо 2 столові ложки олії. Кількість продуктів я напишу в описі під цим відео. Натискаєте, є під відео маленьке слово «більше» і 3 крапочки. Натискаєте на нього, і там буде опис усіх потрібних вам інгредієнтів. Все, зібрали отак докупки, замісили таке ніжне тісто. Можна мисочкою, в якій було борошно, чи рушничком прикрити тісто, поки ми будемо натирати сир, щоб тісто відпочило, розійшлася клейковина. Далі на крупній терці натираємо 700 грамів сиру. Можна брати один до одного сулугуні і твердий, Твердий і моцарелло, моцарелло і сулугуні. Тобто ви вибираєте сир, який гарно плавиться, любий, який ви можете собі купити, який є поблизу біля вашого дому. У мене три види сиру: сулугуні, моцарелла і шматочок твердого сиру. Весь цей сир я натираю на тертку. Тепер ми все перемішуємо, щоб сирочок рівномірно плавився. У всіх хачапурі була одинакова кількість різних сирів. І відставляємо поки що сир в сторону. Далі притрушуємо наш стіл борошном, викладаємо на нього наше тісто, злегка його підмішуємо, аби воно стало приємним нам в роботі. Любе тісто, друзі, аби наша випічка була ніжною, дуже важливо не забити. Акуратненько, обережно, не спішимо, потрішки додаємо борошно. Все, достатньо, дуже не забиваємо. Далі робимо таку ковбаску. Робимо ковбаску і ділимо тісто по бажанню, друзі. Можна зробити три величезних хачапурі, там, наприклад, 30 см в діаметрі чи 25. Я ж зроблю хачапурі, приготую їх на пательні діаметром 15 см, і я поділю тісто на 6 частин.
Так, умовно на 6 частин. Я буду паралельно, друзі, робити хачапурі і смажити, тому я вже включила грітися пательню на середній вогонь. Дно пательні щіточкою тоненько змажу олією. Все, робимо, готуємо отакий пласт і качалкою, в нас на Волині кажуть, качалкою розкачую пласт. Він не має бути дуже тонкий, приблизно 3 мм має бути його товщина. Ось таким чином розкачала, підбираю борошно, щоб не пристало мені. Так, і тепер кладу сюди сир. Кладемо, не жаліємо. І збираю, друзі, так, як ми робимо хінкалі. Отак збираю доверху, вам не дуже видно, да? Отаким чином. Ось так. Закриваю сир. Щоб сир був у нас всерединці, робимо таку торбиночку. Ось таким чином. Зібрали таку торбинку. Тепер гарненько скріплюємо, щоб не було тут дірочки. Ну, якщо сир витече трошки, то нічого там страшного немає. Але ну, бажано, звичайно, щоб він не витік. Тому тісненько закріплюємо цю торбинку. Так, закріпили, закріпили. І знову ж таки качалкою акуратненько розкочуємо. І робимо діаметр під нашу пательню.
Все, ходімо смажити. Все, друзі, на розігріту пательню кладемо нашу паляничку, поправляємо, щоб було рівненько. І на невеличкому вогні смажимо, підглядаємо під низ, як тільки буде рум'яненький, повертаємо тоді. Так, друзі, не забуваємо, повертаємо наш хачапурі. Ой, яка краса! Дивіться, який гарненький красунчик. Гляньте, який він пишненький, як він надувся. Так, друзі, коли зняли із пательні, беремо грамів 30 масла вершкового на виделочку і гарячим обов'язково змазуємо хачапурі маслом. Гляньте. Як же це смачно виглядає. Клас! Друзі, всього разом з підсипкою в мене пішло 700 грамів борошна. 600 грамів на заміс і 100 грамів я ще використала для того, щоб підсипати і розкачувати. Ну що ж, друзі, ось така гірочка смакоти виходить. Досить таки величенькі. А якщо робити ще на більшу порцію в дві порції, то буде ціла горища і ви зможете пригостити велику родину. Наливайте по чашці чаю і пригощайтесь на здоров'ячко. Зараз ми з вами спробуємо, якось треба холоднішого, бо ще гаряченькі. Ой. І так, друзі, гляньте. Гляньте, яка це смакота. Зараз ближче вам піднесу. Яка це краса. Гляньте. Дивіться, як це може бути. Подивіться, як це може бути несмачно, друзі. Це смакота. Це просто зваба. Це просто зваба.
Райська насолода. Щиро рекомендую потішити іноді свою сім'ю, свою родину та і себе, ріднесеньких, такою смакотою. Спасибі вам, що переглянули, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Готуйте, смакуйте, заходьте на канал, підписуйтесь, буду рада вас бачити. До нової зустрічі. До побачення.